Pupils. Today we have our next video lesson. Доброго ранку, шановні учні. У нас з вами сьогодні наступний відеоурок. Today we will practice past continuous. Сьогодні ми будемо з вами практикувати past continuous. А саме, we will make the sentences positive and negative, and we also will make the sentences question and short answers. Ми сьогодні з вами попрактикуємо утворення стверджувальних та заперечних речень, а також ми будемо з вами будувати питання та робити на них коротку відповідь. First of all, I want to tell you about some grammar materials. Перш за все, хочу нагадати вам декілька граматичних аспектів. First of all, we should use was and were with the verb with ing ending. Перш за все, ми повинні пам'ятати, що використання past continuous – це форма дієслова to be was або were плюс дієслово з інговим закінченням. Також не забувайте, що past continuous вживається у часі, який відбувався в певний момент, але в минулому. Так? Для цього у вас є певне уточнення у часі, або в певних годинах, або в спеціальних фразах. Тому для цього вам і потрібно вживати його. Далі, щоб утворити стверджувальні питальне речення, вам потрібно пам'ятати порядок слів у реченні. So, open your book, page 98. Відкриваємо сторіночку в підручнику 98. Знаходимо вправу першу. Так, exercise number one. Я вам її максимально приблизила, щоб ви бачили, так, цю вправу перед собою. Дивіться, your task is to write the sentences positive and negative. У нас тут написано or negative, але ми з вами створимо і positive and negative sentences. Зверніть увагу, що кожне речення буде починатися з фрази between 8 and 10 p.m. last night. Між 8 та 10 годиною вечора минулого вечора. Зверніть увагу, PM, нагадую, хто не пам'ятає, що це приналежність до вечора. Так? AM – це ранок, PM – вечір. Тому кожне речення ви починаєте, хоч positive, хоч negative, ви починаєте з between 8 and 10 p.m. last night. Далі. Для того, щоб утворити взагалі будь-яке речення в past continuous, ви згадуєте, що was вживаємо в однині, were вживаємо в множині. Дієслово, яке подане в дужках, переписується в тому вигляді, в якому є, і додається інгове закінчення. Якщо у нас negative формула, так, заперечний варіант, то заперечну частку not ми маємо право лише поставити після допоміжного дієслова, відповідно was і were. Тому перше речення буде звучати between 8 and 10 p.m. last night I – це я, тому у нас далі йде допоміжне дієслово was, до слова listen додаємо інгове закінчення. I was listening To my CD player. Коли ми робимо negative form, we use between 8 and 10 p.m. last night, I was not, або скорочений варіант wasn't, listening to my CD player. I think it is clear. Я думаю, це все зрозуміло, так? So, the next sentence. Between 8 and 10 p.m. last night, my dad, він один, так, мій тато, тому буде знову ж таки was test drive. Дивіться, у вас дієслово саме test, тому інгове закінчення ви додаєте до нього. Testing drive a new car. Далі, my friend was having a pajama party. Зверніть увагу, після have у вас іде закінчена в кінці, ну, російську мову називають німая буква І, так? Ми її прибираємо, додаємо просто інгове закінчення. Не забуваємо спочатку писати between 8 10 p.m. last night. Коли вам треба зробити заперечення, після was ми ставимо not. My friend was not having. Угу. Next, my grandparents. Grandparents – це бабуся і дідусь. Це множина, тому ми вживаємо форму were. Between 8 and 10 p.m. last night, my grandparents were making ice cream. Так само make і have в кінці мають і, яку ми не читаємо, яку ми не пишемо після додавання інгового закінчення. В заперечному формі буде знову ж таки початок between 8 and 10 p.m. last night, my grandparents were not, або скорочено weren't, making ice cream. Next. Between 8 and 10 p.m. last night, my teachers, в множині зверніть увагу, teachers, тому буде were visiting my party. Жодних подвоєнь у нас в слові visit не відбувається. В заперечній формі was not visiting. Окей. Between 8 and 10 p.m. last night, my neighbors, neighbor – це сусід, neighbor – сусіди, в множині, так? Тому пишемо were watching a video. Якщо ми робимо заперечну форму, то were not watching. Okay. Between 8 and 10 p.m. last night, it. Ну, пам'ятаємо, що it – це однина, тому буде it was raining. Угу. В заперечній формі it wasn't raining. And the last sentences, between 8 and 10 p.m. last night, the wind, wind – це вітер, так, однина, тому буде was blowing. В заперечній формі буде was not blowing. I think it is not difficult. Я думаю, це не складно і кожен розуміє. The next exercise number two, it is not very easy. Вона вже не така легенька, ця вправа.
Тому, я думаю, кожен з вас повинен спочатку подумати. You should, first of all, write a question. Вам спочатку потрібно написати питання. Далі you should give short answers. Далі вам потрібно дати коротку відповідь. Тепер треба згадати, що ми пам'ятаємо про структуру створення питальних речень. Перш за все, питальні речення бувають різних типів. Так? Найрозповсюдженіше – це загальне та спеціальне запитання. Два слова про них. Загальне запитання – це те запитання, так, де ми можемо дати відповідь, так або ні. Його ще навіть так і називають yes-no question. Тобто, якщо у вас запитують, а ти хлопчик? А ти дівчинка? Ти сьогодні встав зранку? А ти сьогодні чистив зуби? Тобто ви на ці питання можете дати відповідь тільки так або ні. Ви не можете дати якоїсь додаткової інформації. Відповідно, це питання загальне. Спеціальні ж питання, навпаки, мають конкретне питальне слово, за допомогою якого ви дізнаєтеся якусь нову інформацію. Якого кольору твої очі? О котрій годині ти сьогодні встав? А якого кольору сьогодні буде твоє плаття, якщо ми до дівчат звертаємось, і так далі. Ці питання спеціальні, тобто потрібна якась певна відповідь. Дивіться, якщо у нас в завданні написано give short answers, дайте коротку відповідь. Коротка відповідь – це так або ні. Відповідно, питання повинні бути у нас загальні, yes, no question. Відповідно, у вас на першому місці за правилами утворення питальних речень стоїть допоміжне дієслово. Так як вся ця вправа, всі окремо 6 речень повинні у нас бути в past continuous, так як у нас це завдання, так? То на першому місці повинно стояти допоміжне дієслово або was, або were. Далі, згідно порядку слів, йде підмет. Далі присудок, другорядні члени речення. Коли ми створимо з вами питання, нам потрібно дати коротку відповідь. Або так, або ні. Якщо ми кажемо yes, то відповідно у нас буде особа і стояти або was, або were. Як запитують, так і відповідають. Якщо питання через was, відповідь буде через was. Якщо питання через were, відповідь буде через were. Ні в якому разі ви не можете казати класичну фразу yes, I do, якщо вас питають was you або were you, так? Ви ні в якому разі не можете сказати так, як вас не питали. Це потрібно запам'ятати. Тож, ми робимо загальне питання, в якому на першому місці стоїть допоміжне дієслово. Для цього ми шукаємо підмет. Ну, звісно, він у нас стоїть на першому місці you. You множина, тому ми вживаємо were. Were you, далі йде дієслово sleep, але ми знаємо, що у нас past continuous дієслово, присудок, так, повинно мати закінчення ing. Тому ми його sleep перероблюємо на sleeping. Were you sleeping? Далі все переписуємо. Around 10 p.m. last night. Ось так звучить наше питальне речення. Were you sleeping around 10 p.m. last night? Відповідь буде коротка.
Так або ні. Ну, якщо казати про мене, то я ще в 10 годині не спала. Тому я пишу "No, I was not". Was not можна писати окремо або скорочено wasn't. Це не помилка. Окей, не забуваємо, після yes ставимо кому. Наступний, next sentence. Your mom. Mom – це у нас однина, правильно, мама. Тому перше у нас буде питальне, допоміжне, вибачте, дієслово – це was. Was your mom, до дієслова watch додаємо інгове закінчення, watching TV around 11 p.m. yesterday? Was your mom watching TV around 11 p.m. yesterday? Чи дивилась твоя мама телевізор об 11 годині? Ну, не знаю, як ваші, <laughs> моя точно не дивилася. Тому я кажу ні. No. Замість your mom я кажу she. No, she was not. Next. Your dad read a book. Так? Your dad так само однина, тому ми вживаємо was. Was your dad, до read додаємо ing, reading a book between 10 and noon last Sunday? Чи дивився твій та, чи, вибачте, чи читав твій тато книжку між 10 та опівночі минулої неділі? Ну, давайте скажемо так. А то все у нас ні та ні, скажемо yes. Dad, значить він. He was. Yes, he was. Наступне, четверте. You and your best friends talk on the phone, так? Множина вже одразу бачимо, тому що у нас декілька осіб. Ти і твій найкращий друг. Тому у нас буде were. Were you and your best friend, до talk ми додаємо інгове закінчення, talking on the phone all last evening? Чи ти з твоїм другом розмовляли на телефоні минулого вечора? Так. Ми кажемо yes. Ти і твій друг, значить, відповідаємо як ми. Yes, we were. Yes, we were. Окей. Your parents wash. Твої батьки. Множина, тому починаємо з were. Were your parents, до wash додаємо ing, washing the car yesterday afternoon? Were your parents washing the car yesterday afternoon? Чи твої батьки мили машину вчора днем? Ні. No, they were not. Якщо мили, то yes, they were. And the last sentences. Your mom and your friend have coffee. Знову ж таки, у нас декілька осіб, тому це однозначно множина. Починаємо з were. Were your mom and your friend. До have ми додаємо інгове закінчення, не забуваємо, що остання літера І у нас випадає. Having coffee all afternoon yesterday. Were your mom and your friend having coffee all afternoon yesterday? Чи твоя мама з своєю подругою пили каву Вчора увесь день. Ну, ні, давайте скажемо ні. No, they were not. Якщо так, yes, they were. So, it was not difficult. Це не було складно. And I believe that you understand everything. Я дійсно вірю, що ви все зрозуміли. The lesson is over. See you next time. Goodbye.